Привіт, привіт усім! Так, друзі, маємо вже середину дня. Середину дня п'ятниці. Зранку був мороз, але зараз, слава Богу, пустив. На дворі тепленько, так файно, так файно, по-весняному вже. Добре. А мені чи по-весняному, чи не по-весняному, треба ставати, готувати щось їсточки на обід. Та на обід і на вечерю. Коротше, наразі стаю трохи до кухні, до роботи, бо хлопці вдома, хочу їсти. Так що мама займає своє місце на кухні. Крученики дістала ще вчора, розморозила, муку в яйце на сковорідку, зараз трошки підсмажу і буду пекти далі в духовці. Так, далі на пляшку. Зараз зверху фольгою накриємо, поставимо та й спечемо. А в нас кожного свій обід. Смачного, синочку. Артур пельменьки не чекає на крученики, поки що зробляться. Кажете, нащо стільки заготовок, багато заготовок. Що то є на мою сім'ю? Це зрозуміє лише той, хто має вдома хлопців. Причому вже дорослі. Так що мені тих заготовок, друзі. Дивлюся, треба наново робити пироги, пельмені. Ну ні. Для них і робила, вони будуть їсти. А я нароблю. Дениска на обід крученики. Отакі всередині. Я розрізала, дивіться, чи спеклося. Бачите, друзі. Три це найменше, бо ну, та хлопці. М'яса треба багато. І гречка. Синочку.
Дякую.
Так, друзі. А тепер куряче філе насамперед підсмажую на сковорідці. Хочу спекти самсу. Але самсу спечу з начинкою, з курячим філем і сиром. Зараз покажу, як роблю. Спочатку підсмажу філе куряче. М'ясо посолила, поперчила і тушу на сковорідці. Зараз втушу, ще сир натру. Сир моцареллу маю. Така польська моцарелла на піцу. Добре плавиться. На грубій терці натру. Буде також начинка.
Так, друзі, на тісто 2 жовтки, 250 грам мінеральної води, сильно газованої я дала, 1 четверта ложки солі і 2 столових ложки оцету. Муки вже скільки візьме. Маргарин всередину не даємо, бо маргарин нам треба давати буде зверху. Зараз покажу як. І все, замішуємо легеньке тістечко. Так, поставила мікрохвильовку розтопити маргарин. Тут розкачуємо, в тістечко розкачуємо. Так, маргарин розігрівся зараз. Ага, безподобно. Безподобно. Маргарин розігрівся вже по цілій мікрохвильовці. Перетримала. Нічого. Нічого страшного. Добре. Розкачуємо тістечко. Чим тоньше буде, тим краще, бо треба гарненько буде змастити маргариною. Так. Так, тістечко розмішала. Тут в мене є маргарин розтоплений. І змащую гарненько, гарненько всюди змащую. Так, друзі, змастили. І тепер завертаємо. Раз, два. Ось так. Конвертиком. Змастили. Можна поставити в холодильник, але я зазвичай ніколи не ставлю. Перевернула тим краєм, що завернула, і знову розкачую.
І знову, друзі, все гарненько змастили. І знову конвертик. Раз. Воно таке ніжне-ніжне получиться, друзі. А тепер точно ставимо в холодильник хоча б на годинку. Щоб воно гарненько, бо зараз ним дуже важко працювати. Хоча б на годинку часу. Так, в холодильнику в мене постояло. Тепер, друзі, витягаємо. Розрізаю собі, які мені треба. Бачите, як воно гарно прослоїлося. Не знаю, чи добре буде видно. Я невеличке беру. Ось так. І гарненько розкатую. А тепер вже готову булочку формую. Розкатую собі тоненько, так як мені треба, яку я там хочу форму. О, бачите, як відслоюється. Бачите, які будуть тоненькі. Можна трошки дати муки. Так. Так, все, даємо начинку. Я вже тут зробила куряче філе в мене.
І сир натертий. Ось так. І закриваємо. Так, тепер яєчком гарненько змастили. Ось так з усіх сторін. Духовку я вже включила, щоб розігрівалася. Так. Так, і кунжутом посиплю. Білим посипаю. Першу порцію булочок я спекла. Бачите, яка вона слойона? Я вже роблю дегустацію, вже другу допікаю. Ось така виходить. Ну що, булочки я вже попекла. Ті, що з чорним кунжутом, це самі спекла з м'яском, а ці з м'ясом і ще з сиром. Дуже смачні. Дивіться, як мене штовхає. Штовхає мене, і штовхає мене, і штовхає, витягай його. Так? Та й такий день. Булочок напекла, їсти наготувала, ще щось на вечерю швиденько. І все. І все. Така в нас п'ятниця. Друзі, там в оригіналі, в тих булочках самса, там йде начинка фарш. Свиний фарш, посолити, поперчити, яєчко вибити, натерти цибульки або дрібненько накришити, сирий, гарненько вимішати і тоді випікати. Але мої хлопці дуже люблять куряче м'ясо і куряче філе, це для них саме ліпше. Тому я зробила з філе. І додала вже сиру. Це вже від себе, ну так хотіла, але Дениска не хоче з сиром, то йому окремо тільки з філе зробила. Так як я казала, позначила. Ті, що білі, то сиром, а ті, що з чорним кунжутом, то самі будуть знати. Добре, друзі. Та як завжди, та як на кухні, та як завжди. Що то казати? Що то казати, така мамська робота, нічого не зробиш. Та й все. Добре, друзі. Гарного вам вечора. Спокійного і доброго. Мирної нічки нам усім. І до завтра. Завтра обов'язково зустрінемося. А на сьогодні кажу усім па-па. Бомчик, кажи па-па. Кажи па-па. А де чемнота. Па-па, друзі.